Доброго ранку, малята! Дітки, до нас у гості завітали охоронці здоров'я. І сьогодні вони поведуть нас маршрутами здоров'я. Перший охоронець – це Веселун. Він охороняє центр управління організмом, мозок, нервову систему. Він радить бути мудрим, не відповідати образою на образу, не сумувати у складній ситуації. Завжди треба налаштовуватися на позитивні емоції і жити з посмішкою. Другий охоронець – це фізкультурник. Він захищає серце і судини, стимулює імунітет. І він радить займатися фізкультурою, грати в спортивні ігри, бігати, побільше гуляти і дихати свіжим повітрям. Він пропонує вам разом з ним виконати фізкульт-хвилинку «Будь здоровим!».
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю, щоб свою знайти, їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
Наступний охоронець – Буркотун. Він вважає, що якщо з ним подружитися, то ніколи не потрапиш в рабство до шкідливих звичок. Четвертий охоронець – це професор. Він радить не боятися лікарів і слідкувати за своїм здоров'ям. А це вітамінчик. Саме він підтримує обмін речовин. І порада від нього – не їсти багато жирного і солодкого, включати щодня в раціон свіжі фрукти, овочі і білкові продукти. І тоді будеш із сяючим здоров'ям. Дітки, він підготував для вас гру «Корисна чи шкідлива їжа». Вам треба розглянути малюнок і обрати, що корисно для здоров'я, а що ні.
А ось наступний охоронець, Одихайчик, хоче вам нагадати, що треба дотримуватися режиму. Якщо людина не знаходить часу на відпочинок, то незабаром може захворіти. Обов'язково треба відпочивати кожен день. Під час відпочинку правильно харчуйтеся. Більше часу проводьте на свіжому повітрі, а менше часу за іграми у телефоні та комп'ютері. Лягати спати треба раніше і спати не менше семи годин на добу. А це чистюля. Він рятує від величезної кількості інфекцій. Головне, потрібно дотримуватися чистоти тіла та одягу, правильно чистити зуби, займатися загартуванням. Чистюля також підготував для вас гру. Для чого це потрібно? Він вам буде показувати картинки, а вам потрібно здогадатися, для чого потрібен цей предмет. Скажіть, для чого нам потрібна зубна паста та щітка? Вірно, для того, щоб чистити зубки. Перед собою ви бачите мило. Для чого воно нам потрібно? Вірно, щоб мити руки. Рушничок для чого нам потрібен? Витирати чисті ручки. Для чого нам потрібен гребінець? Так, щоб розчісувати волосся. Розумнички малята. Бути здоровим – запорука щасливого і благополучного життя. Кожен повинен не тільки думати про своє здоров'я, але і діяти. Дорогу до здорового способу життя кожен обирає сам.